Миру Боже драгоцінні, Божих вам благословінь. Як же нам поклонятися Богові? Можливо, потрібно робити якісь обряди, наприклад, цілувати ікони, хрести на себе ставити, що угодно Богові. Знаєте, Ісус Христос сказав ще більше ніж дві тисячі років тому, що істинні поклонники будуть поклонятися в дусі та істині. І сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснюють, що для того, щоб поклонятися в дусі та істині, потрібно мати духа, мати Духа Святого, який не буде перебувати в тій людині, яка його огорчатиме, яка буде думками, ділами робити гріх. Ні, він буде перебувати в тих людях, які будуть перебувати в покаянні, які будуть виконувати волю Божу. Він перебуватиме в дітях Божих, і його присутність буде, буде видна по плодам.